I'm just a step away, I'm just a breath away, losing my faith today.
Falling off the edge today.
I am just a man.
І всім привіт! Ви на каналі InirGame. І сьогодні я буду е, це, як обіцяв, у своїх відео буду робити. м, Буду порівнювати reallyworld з підробкою MixProject. Але reallyworld вам, ось вам I P. М, Гарний сервер. Я на ньому знімав якраз від Hero до dragon або Імператора. Буде! І мене просто цей. Е, я там зазняв початок, і мене повбивали трошечки. Я зайшов просто з невідомого. Просто з аккаунту якогось. Зараз граю тут сто шістдесят дві людини, а на reallyworld три тисячі триста дев'яносто п'ять з десяти тисяч. Ну, е, тут е, деколи може бути більше. Ну, я починаю. І так, от вам одне наше відео. Ходимо на. Е, ого! Так. Е, перше. Мінімальна просто довжина мого ніку має сягати чотири на reallyworld. Чого я його показав? Тому що мінім... мінімальне треба мати чотири букви в ніці, в, щоб в моєму ім'я. Так. Рек. Можете заходити з цього аккаунта. Е, тут навіть немає паролю на ньому ніякому. Е, так, все. Та ну. Е, Ага, ага, ага. Ага, ага, ага. Все. А, та ну, я вже. Мені вже це надоїло. Прям підробка, треба повторити пароль. Вже. Е, та ну, хліб, хліб, хліб. На reallyworld легше. Зайшов на сайт, доказав, що ти просто не робот, і все. Е, вхід не такий.
Початок теж таке собі. Real time. Е, все те саме. Все те саме. Ну, зато тут є плюс, що тобі зразу дають броню. Так, це викинути. Що тобі зразу дають броню. Е, речі. Так, це плюс. Е, далі я знаю, тут є така програма, кейс. Мені треба відіграти сорок хвилин, я получу кейс з донатом п'ятнадцять ріліків. А за ріліки можна купити або накопити, або ще щось. Кіти, наприклад, во. Все це. Баланс тисячу доларів, а за тисячу доларів можна на ах. Да. Коробка шалкера, ось. За сто доларів можна діамантове кайло, сила вибуху за десять тисяч. Ем, ну, нічого такого дорогого нема, да? За тисячу. Збирайте гроші. Да, нема. Ну, кілер, все те саме. Р Т П. Добре. Якщо я куплю під себе, наприклад. Ну, це понятно. Е, вот. Нема. То вже би на таке хоча б вугілля було б. Вже би було вугілля. А, п'ять секунд чекати. Ну, це теж, але на reallyworld трошки довше. Так що, ну, ладно. Поки що я не буду казати. Да. Ну, нічого нового немає. Ну, і якщо цю команду пропишете ріліки, а потім зайдете в їхній Discord, получите. Я не знаю, я хотів получити, получив долари. Ну, а тут більше нічого. Ну, і я ще знаю, що тут навіть не можна руди. Тут тільки треба прописувати от kits, вот, кити, і тільки просто треба.
Початковий kit start. Можна ще такий kit. Кіт гравця. М, мені не треба. О, зілля невидимості. Е, така корисна штука. Ну, знаєте, навіть випити можна. О. І я все. Я невидима, але на мені броня. Ну і тут ще й таке е, гарне. Ну, а тепер переходимо на reallyworld. І так, я вже на reallyworld. Е, так, капча. Е, як я бачу, зайти треба так. Зайти на капчу. Е, я не робот. Світлофори. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім. Все. І просто тепер рек. І так само пароль. Так, фа-фа-фа, два, один, фа-фа-фа, два, один. Все. Таке саме. Тут один, один. Дальше. Е, така красивіше появлення і більше режимів як. От. За це вже плюс е, і за появлення reallyworld. три один вже. Я буду писати, зайду на будь-який сервер двадцять п'ятий. Вот. Я вже вот. Я на появленні. Таке саме появлення тут один, один, чотири, два. Ну і немає ніяких додаткових речей. речей. Тут вже переважає MixProject. чотири три. Дальше. R, R T P. Ну, а кілер, все-таки обґрунтовка. Цікавіше, навіть дивіться. Request один є, можна проходити отаке. Ми вже проходили. Е, пф, вот. Ну, як бачите, вам видніше. Вот. Джамшути, кейс джамшута. Можна кейс безплатно отримати, але, на жаль, оце ваші. А ну, якщо я телепортнуся до когось, наприклад, Т П А, П В, ні. Опа, телепортнувся. Ну, я ні в кого не просив речі, я просто телепортнувся. Угу. Опа. Та відкрий. Напишу йому. Е, відкрий.
Почекайте, що? Ем, я, в мене мут. Поки що ненадовго. Ем, м. Ай! Понятно. Короче, понятно. Я війшов в П В П. Я буду відкривати. Якось пофіг. Ай! Ладно, все. Добре. Ну, як бачите, люблять мене. Ну, зато цей. чотири поки що три. Дальше Р Т П. Р Т П. Для всіх. Для імператора і для Hero. Як ви знаєте, в мене Hero, але на цьому в мене тільки гравець. Значить, я телепорту... телепортуюся. І як ви бачите, більше телепортацій. Е, в цьому теж переважає. Але тому що і найбільше блоків. Е, п'ять три. Ой. Так, п'ять три. Добувати дерево, розвиватись треба вже самому. Це так. Але, але. Е, я забув, що тут є ж kit. Старт. А, перезайти на сервер треба. Е, як, ну, я перезаходжу, щоб kit start получити. Ну, це, думаю, одна секундочка займає. На двадцять п'ятий, де я був, кіт. Але дивіться, е, все одно переважає, тому що більше. Знаєте чого? Чого прям більше? Тому що коли я був, я вже отримав kit start, kit free і ще один kit free. Тут все одно переважає. п'ять чотири. Тут тайні торговці є на reallyworld. Багато ще чого. Тут ти розвиваєшся і знаєш, що тебе ніхто не чіпатиме. Ну, тут, напевно, я попорівну дам шість п'ять. О! Е, Т П А. Е, почекайте, go. Я хочу год. Такий є. Ну, і що я бачу? О. Якщо я його. Е, як це?
Е, почекайте. Е, ага. Ось так. Палиці. Мені треба верстак е, поставити. Е, ой, ось так і ось так. Е, е, дай. Ой. Дай ре, е, речі, будь ласка. Все, готово. А, е, е, або е, hero, або hero тере титан. Будь ласка. Я в нього або hero, або титана, або речі попросив. Будь ласка. А! Е, у... Е, у мене е, є другий ак е, дам ресів. Е, е, і тут напишу. Опа. Е, якщо тут е, дасиш. Ой. М, е, д- дасиш е, е, hero hero тере титан. Тут можна ще домовитися з dragon. Зараз я йому напишу е, добре. Ой. Е, добре. Тут затягується. Ну, як ви вже поняли, reallyworld краще. Висновок. Ну, що ти робиш? Та читай! А, що? Бачив?
Я просто хочу домовитись. М, Не. Ща зайду. Ш- е, Зараз йду з е, ака. Так, а поки що пауза, коли я перезаходжу на інший. І так, на жаль, на титана мені не до... я не домовився, але може вийде, що я і домовився. Побачите у новому відео з minecraft. Всім пока.
I'm just a step away, I'm just a breath away, losing my faith today.
Falling off the edge today.
I am just a man, not superhuman.
I'm not superhuman.
Someone save me from the hate. It's just another war, just another family torn, Just a step from the edge, just another day in the world we live.
Falling from my feet today.
I need a hero to save me now. I need a hero.
Save me
I need a hero to save my life. A hero will save me.
Just in time.
I've gotta fight today to live another day. Speaking my mind today.
My voice will be heard today.
I've gotta make a stand, but I am just a man.
I'm not superhuman.
My voice will be heard today. It's just